Якщо хлопці худенькі.
Вас фотографувати?
Воно десь нирнуло.
Я відео знімаю. Здається, ми вже дійшли до скель Довбуша.
Це вже ми йдемо на
Тут сходи, а Довбуш зі своїми братчиками ходив без всіляких сходів.
Не тільки ходив, ще й бігав, бо за ними ще
Ганялися, так, це точно.
люди ж не так, а й ми і собак спускали.
Це сто відсотків. Ну що, ходімо? Виглядає прям гарно.
Я вас трішки зняла на відео. А то ви знімаєте і не попадаєте.
<laughs> Дякую. Дякую. Ще помилуємось краєвидами і буду бігти доганяти групу.